Знають всі. Але ми маємо заспівати цю пісню разом. Добре? Ну все, починаємо тоді. Якщо хочете пісню мами, я в вас вірю. <clears throat> Ніч яка місячна, вийди, кохана я, хоч на хвилиночку в гай. Вінниця, ви один, я вас не чую. Ти не лякайся, що посипався хор. Одну росу, я ж тебе, мила, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. А тепер все в ваших руках, третій куплет. Так, а тепер почекайте, почекайте. Ви одна заспівали, звідки ви? Київ, Київ. А тепер добре, вас сьогодні врятував Київ. І всі разом. Сядемо в купонці ми під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонька, срібнею хвилею. Браво! Ну, сьогодні ми дякуємо місту Київ, який єдиний знав третій куплет. Тому понеслася.